Привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, з тобою знов цей лисий, нудний, бородатий, скажений бариста. Десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків наших глядачів навіть не знали про цей напій. І хтось з вас подумає, що це взагалі видумка, мені знов нема що робити, я щось вигадую і експериментую над своїм здоров'ям, але ні, це не так. Цей напій родом з американської культури і по всій Америці його по-різному називають, але його склад незмінний, змінюється тільки назва. І це напій під, під назвою Red eye – червоне око. Значить, що нам пишуть? Це американський міцний кавовий напій, котрий готується е, шляхом змішування фільтр кави і еспресо. Яка в нього назва в Америці? Якби ми пили з тобою цю каву на Алясці, то вона б назвалася Slouch Cup, що в перекладі чашка шлама. Що таке шлам? Це, як запевняють нас е, інтернет, це е, тонкий шар е, ґрунту, котрий добувається з шахт. Да? Тобто це м, щось пов'язано з роботою в шахті. У північно-західній частині Америці цей напій подається під назвою Shot in the Dark – вистріл в темряву. У шахтах Уйдмунда він був відомий як Welter Coffee. А в мережі кав'ярень Coffee Bean цей напій приховується під назвою Турборегуляр. І робиться він трошки навпаки. Якщо в усіх попередніх назвах в еспресо вливається фільтр кава, то тут в готовий фільтр вливається порція еспресо. Ми спробуємо з тобою так і так, ну точніше спробую я і поділюся своїми враженнями. Вже заздалегідь приготував дві порції еспресо. Свіжозварений фільтр. Значить, тут в мене є чашка з еспресо, куди я буду наливати саме фільтр. Тут пуста чашка, куди я налью зараз фільтр і додам еспресо. Спробую напій в двох інтерпретаціях. В фільтр залью еспресо і в еспресо залью фільтр. Значить що, для початку у еспресо наливаю порцію двісті п'ятдесят, ні, двісті, вибачте, фільтру. Значить, тепер наливаю фільтр і до неї додаю порцію еспресо. Як виглядає? В цілому, як чорна кава, <laughs> нічого з неї не змінилося. Єдине, що всплили як кавові масла. Що, будемо пити? Я тепер розумію, чому це Shot in the dark. Ого, міцно.
Хм. Дуже цікавий момент. Еспресо фільтр набагато приємніше, ніж фільтр в еспресо. Не такий моцний та більш легенький. Але, але, може бути, може бути. Ну, куди, куди він може бути? Якщо ти дивився попереднє відео, як в мої часи студенти рятувалися під час сесії, щоб не спати ночами і готуватися до неї, оце набагато краще, ніж от той незрозумілий коктейль з енергетику, кока-коли, куча хімії і ще й розчинної кави. То я би краще випив це. Не знаю, може, якщо ви і справді не спали десь добу, але вам, ну, бо ви багато працювали і вам треба ще допрацювати, таке можна випити, але не більш ніж одну чашку і не більш ніж одна порція еспресо. До речі, хтось нам писав в коментарі, що що робити, якщо мене не е, торкає два еспресо? Будь ласка, Red eye. Торкне, дай Боже. Що можу сказати? Ну, правда, цей поміцніше буде. От е, до фільтру еспресо, ну, він просто не сильно перемішався, я думаю, під кінець там буде прям міцно-міцно, але може бути. Пив би я це кожен день, звичайно, що ні, ну уявіть таку величезну кількість кофеїну одночасно отримати, плюс е, гіркуватість. Тут присутня гіркуватість еспресо, та, тому що він, це ж екстракт у нас, це ж умовний кавовий нектар. От, тому краще пити окремий фільтр, окремо еспресо, там, кому що подобається. Але якщо вам і справді треба не спати, це поєднання дуже-дуже файне. З тебе, як завжди, лайк, а може дізлайк, дзвоник, коментар, підписка. Також не забувай шукати нас в соцмережах, таких як Instagram та Telegram. Чекаємо на твої коментарі. З тобою був двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.